Шановні колеги, отже, я радий вітати вас на засіданні постійної комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, децентралізації адміністративно-територіального устрою, свободи слова та засобів масової інформації. Сьогодні у нас засідання комісії. Для протоколу сьогодні у нас 1 грудня 2025 року. Засідання номер 4 дріб 2025. І для протоколу, шановні колеги, я хотів би зробити таке оголошення. Прошу доповідачів, запрошених та членів постійної комісії під час обговорення питань порядку денного даного засідання постійної комісії не озвучувати інформацію, що має гриф для службового користування, тобто ДСК, або інші відомості, які не підлягають розголошенню у зв'язку з воєнним станом. Оголошення закінчено. Далі продовжуємо засідання і нагадую вам, що у зв'язку із змінами до статті 47 у Законі України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис засідання постійної комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, децентралізації адміністративно-територіального устрою, свободи слова та засобів масової інформації, а також прошу всіх присутніх на засіданні постійної комісії використовувати державну мову відповідно до вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Повідомляю, що згідно пункту 12 статті 31 Регламенту Київської обласної ради із змінами від 16.05.24 року передбачена участь у засіданні постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції. Відповідно до вимог закону України про запобігання корупції та закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу всіх присутніх депутатів повідомити про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-яких питань порядку денного, а також про наявність відомостей про потенційний чи реальний конфлікт інтересів у присутніх на комісії. Пропоную, колеги, розпочати засідання постійної комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, децентралізації адміністративно-територіального устрою, свободи слова та засобів масової інформації Київської обласної ради. Інформую про порядок денний. Перше, про заслуховування звіту про виконання програми інформаційного забезпечення жителів Київської області на 25-27 роки за третій квартал 2025 року. Друге питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження плану заходів з реалізації у 25-27 роках стратегії розвитку Київської області на 21-27 роки. Третє питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Київської області на 26 рік. І четверте питання про розгляд плану роботи постійної комісії Київської обласної ради з питань розвитку місцевого самоврядування, децентралізації адміністративно-територіального устрою, свободи слова та засобів масової інформації на 26 рік.
Шановні колеги, чи є запитання або пропозиції, чи зауваження до даного проекту денного?
Немає. Все добре.
Немає.
Немає, немає.
Тож прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Колеги, дякую. Затверджено в цілому порядок денного. Ще хотів наголосити, у нас є сьогодні повний кворум засідання членів комісії. Отже, переходимо до порядку денного і питання перше про заслуховування звіту про виконання програми інформаційного забезпечення жителів Київської області на 25-27 роки за третій квартал 2025 року. Доповідач у нас Сергій Сергійович Куниця, директор департаменту комунікації Київської обласної державної адміністрації. Прошу, будь ласка, Сергій Сергійович.
Доброго дня, шановні депутати.
Доброго дня.
Відповідно до прийнятої програми інформаційного забезпечення жителів Київської області, бюджетом Київської області на цей рік передбачено 750 тисяч гривень. В третьому кварталі видатки становили за програмою 180 тисяч гривень. Гроші пішли на підтримку офіційного сайту Київської обласної державної адміністрації та його розширення, а також на поліграфію інформаційних кампаній підтримки наших захисників. Це з таких підрозділів, як полк безпілотних систем «Яструби», Повітряні сили України. Також інформаційна кампанія була проведена щодо обласного комунального підприємства «Нацсупротив». Також підтримали
Комісія буде в півгодини.
Підтримали вступ дітей з окупованих територій до закладів вищої освіти, розміщувалися борди, та підтримку наших ветеранів. Щодо супроводу ветеранів також була проведена інформаційна підтримка. У зв'язку з складною ситуацією в країні ми продовжуємо в цьому році практику економії коштів. Висвітлюємо через свої канали, це офіційний сайт, телеграм-канал, Фейсбук. І по кількості за третій квартал у нас йде приріст приблизно у читачів на 20%. По звіту у мене все. Якщо будуть питання, готовий доповісти. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є до Сергія Сергійовича запитання?
Немає.
Немає. Юрій Іванович?
Немає.
Немає. Дякую, Сергій Сергійович. Тож я пропоную взяти до відома звіт про хід виконання програми інформаційного забезпечення жителів Київської області на 25-27 роки за третій квартал 2025 року. І прошу проголосувати. Шановні колеги, хто за, прошу.
Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую, шановні колеги, дякую, Сергій Сергійович.
Дякую.
Переходимо до другого питання порядку денного про розгляд проєкту рішення Київської обласної ради про затвердження плану заходів з реалізації у 25-27 роках стратегії розвитку Київської області на 21-27 роки. Доповідає Степан Юрійович Кушнір, тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту економіки.
Да, дякую. Добрий день, шановні члени.
Доброго дня.
Стратегія розвитку Київської області на 21-27 роки в новій редакції затверджена рішенням Київської обласної ради від 6 березня 2025 року за номером 1259-31. Визначені у ній оновлені стратегічні та оперативні цілі, а також пріоритетні завдання стали основою для розроблення плану заходів з реалізації у 25-27 роках. Стратегії розвитку Київської області на 21-27 роки, який є документом середньострокового планування та основним інструментом реалізації стратегії. Розробка даного проекту плану заходів здійснювала робоча група з актуалізації стратегії розвитку Київської області на 21-27 роки та розробки проекту плану заходів з її реалізації в 24-27 роках. Утворена розпорядженням Київської обласної державної адміністрації. План заходів підготовлений відповідно до вимог порядку розроблення регіональних стратегій розвитку і планів заходів з їх реалізації. Сам процес підготовки плану заходів почався в лютому вже 2025 року з розміщенням на сайті КОДА органів місцевого самоврядування, відповідного оголошення і повідомлення про це всіх зацікавлених стейкхолдерів в області. Для досягнення цілей та виконання завдань, визначених у стратегії, до плану заходів включено діючі обласні цільові програми та враховано розроблення таких програм у наступному програмному періоді. Проєкт плану заходів також враховує пропозиції органів місцевого самоврядування. Проект плану заходів враховує основні напрями публічного інвестування, передбачені середньостроковим планом пріоритетних публічних інвестицій Київської області на 26-28 роки. Також проект плану заходів включає в себе 130 інструментів реалізації заходів проєктів регіонального розвитку, регіональних програм розвитку, спрямованих на виконання завдань стратегії розвитку Київщини на 25-27 роки. Загальна потреба у фінансуванні в нас передбачена на 36 мільярдів 224 мільйона гривень. В розрізі стратегічних цілей маємо такі наступні обсяги фінансування.
Це розвиток людського капіталу, орієнтовна сума фінансування 14,5 мільярдів, це створення безпечних та комфортних умов для життя, це 7, майже з половиною, 7 мільярдів і 7, 7,7 мільярда. Це в нас посилення економічної стійкості та конкурентоспроможності регіону, це в нас півмільярда, забезпечення збалансованого розвитку територій, соціальної згуртованості та цифрова трансформація. Це в нас іде 13 мільярдів і 300 мільйонів. Потім в нас за джерелами фінансування це 14 мільярдів 100 мільйонів або 39% фінансового ресурсу планується залучити з державного бюджету, 13 мільярдів 700 мільйонів або 37,8% з обласного бюджету, 5 мільярдів і 100 мільйонів або 14% це з інших місцевих бюджетів, 3 мільярда і 200 мільйонів або 8,8% необхідних коштів це з інших джерел фінансування, не заборонених законодавством. Переважна більшість у нас інструментів реалізації буде реалізовуватися в рамках виконання заходів 38 обласних цільових програм. Фактичне виконання запланованих інструментів реалізації буде залежати від реальних можливостей бюджетів усіх рівнів. Так, що у нас в цілому, так, що тут ще можна додати?
Ну, ви основне, будь ласка, Степане Юрійовичу, основні цифри, тому що документи у нас є на руках у членів комісії, які важливі.
Да-да-да. Я зрозумів, я їх проговорив, в принципі. Я думаю, що ну, тут загальна потреба у фінансуванні – це 36 мільярдів. Я це вже поговорив. Ну і розріз з приводу стратегічних цілей, то я вже розбивав їх на стратегічні цілі, що в нас були.
Шановні колеги, які є запитання до Степана Юрійовича по цьому питанню? Будь ласка, Володимир Петрович.
Степан Юрійович, вітаю вас. В мене питання, два коротеньких питання, дуже коротеньких. Стан ринку праці у Київщині, які основні проблеми є, чи може немає, і кількість інвестицій, які були залучені у третьому кварталі для розвитку Київщини, Київської області. Дякую.
Да, дякую вам гарно. Я з задоволенням відповів би на це питання, але попросив би свого безпосереднього керівника долучитися чіткіше, точніше.
Тут допоможу колеги Степану Юрійовичу. Дійсно,
Пані Наталя, без вас ніяк, будь ласка.
<laughs> по ринку праці тут та проблемне питання, ми про неї всі знаємо і працюємо над тим, щоб ми бачимо, що у нас є відтік на жаль, дуже велика кількість вакансій і не вистачає робочої сили, але завдяки частково державним програмам підтримки там і грантам ми можемо сказати, що Київщина на сьогоднішній момент за 9 місяців створила нових 18 тисяч якраз суб'єктів господарювання. І це дуже гарний результат, як на мене, Київщина в цьому займає лідируючі позиції. З одного боку, це дало нам змогу десь 660 суб'єктів отримали грант від держави, да, і що по зобов'язання гранту вони мають створити 2 робочих місця, це якраз додаткові робочі місця. Крім цього, щодо якраз паралельне питання щодо інвестицій, то Київщина тут входить в трійку інвестиційно привабливих регіонів. Ми маємо станом на сьогодні 2,7 мільярда доларів інвестицій в Київську область. За останній квартал в нас відкрились такий це завод з фінськими компаніями в індустріальному парку. Далі у нас відкрився індустріальний парк в Бучі. Він зараз активно наповнюється новими інвесторами. Ну, на сьогоднішній момент на Київщині всього 13 індустріальних парків і 8 проєктів щодо створення нових якраз зараз знаходяться в Міністерстві економіки. Тому ми очікуємо, що це також дасть поштовх і створення тих нових робочих місць. І що саме цікаво, створюються робочі місця, які створюються, да, вони дуже цифровізовані і потребують меншого залучення робочої сили, чим може дати ринок.
Дуже дякую, все зрозуміло.
Дякую, пані Наталія. Дуже
Дякую, Наталія. Дякую.
Да, дякую.
оптимістичні дані. Дякую.
Ні, ну тут дійсно, я ще скажу, з початку року, от ми порахували, то до Київської області перереєструвалось десь понад 500 підприємств з Києва в Київську область. І це таким чином дало нам змогу зведений бюджет Київської області зараз на першому місці серед усіх регіонів на 23% у нас йде збільшення. Це майже 5,6 мільярдів в плюс в порівнянні з минулим роком. Це, мені здається, дуже гарний показник.
Побажання не збавляти темп. Молодці.
Так і працюємо, дякую.
Шановні колеги, чи є запитання ще?
Наталія, коли правильно задаєш питання, отримуєш правильну відповідь. Дякую. Молодці.
Дякую, Андрій Петрович.
Колеги, чи є запитання ще по цьому пункту порядку денного?
У мене немає.
Немає. Юрій Іванович?
Немає, мабуть, але виключений мікрофон у Юрія Івановича. Ок, добре, колеги, тож пропоную проголосувати за наступне. Перше, підтримати проект рішення Київської обласної ради про затвердження плану заходів з реалізації у 25-27 роках стратегії розвитку Київської області на 21-27 роки. І друге, рекомендувати Київській обласній раді розглянути на пленарному засіданні проєкт рішення Київської обласної ради про затвердження плану заходів з реалізації у 25-27 роках стратегії розвитку Київської області на 21-27 роки. Шановні колеги, прошу проголосувати, хто за, хто проти, хто утримався, немає. Одноголосно дякую, рішення прийняте. І Степан Юрійович Кушнір продовжує питання порядку денного номер 3 про розгляд проєкту рішення Київської обласної ради про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Київської області на 26 роки, на 26 рік.
Да, дякую, дякую. На ваш розгляд подається наступний проект. Це програма соціально-економічного та культурного розвитку Київської області на 26 рік, розроблений за участю структурних підрозділів адміністрації, обласних організацій, територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади. Пріоритетними напрямами розвитку у 2026 році в нас визначено це посилення обороноздатності та безпеки населення шляхом розвитку системи цивільного захисту та територіальної оборони, підготовки населення до дій в умовах надзвичайних ситуацій, національного спротиву, модернізації систем оповіщення та укриттів, створення резервних джерел енергопостачання і водопостачання, забезпечення взаємодії органів влади, громад і військових формувань для захисту території області. Наступний пріоритет у нас іде це відновлення та модернізація інфраструктури, сприяння енергетичній незалежності та зеленому переходу, забезпечення економічної стійкості та інноваційного посилення міжнародного співробітництва та міжнародної технічної допомоги, підтримка ветеранів військових та їхніх родин за рахунок формування системи соціальної, психологічної та професійної реабілітації, створення програми перекваліфікації та працевлаштування, забезпечення доступного житла та медичного обслуговування. Теж є в нас забезпечення соціального захисту населення шляхом сприяння інтеграції внутрішньо переміщених осіб у громади Київщини, посилення підтримки сімей з дітьми, осіб з інвалідністю та соціально вразливих груп населення, також розвитку сучасної системи соціальних послуг на рівні громад. Теж є в нас розвиток людського капіталу за рахунок розширення доступу до якісної освіти всіх рівнів, це сприяння цифровій трансформації та розвитку електронних сервісів, це в нас шляхом розширення онлайн-доступу, До адміністративних і соціальних послуг, впровадження цифрових рішень у сфері освіти, охорони здоров'я, бізнесу, місцевого самоврядування, формування розумних громад через використання інноваційних технологій. Також тут у нас є екологічна безпека та сталий розвиток за рахунок відновлення та збереження природних екосистем, підвищення ефективності поводження з відходами, контролю за станом атмосферного повітря, водних ресурсів та ґрунтів і забезпечення наповнюваності бюджетів усіх рівнів, підвищення фінансової спроможності місцевих бюджетів, раціональне використання бюджетних коштів, впровадження нової моделі управління публічними інвестиціями з метою створення прозорої та передбаченої системи управління фінансами. Основним інструментом реалізації завдань програми є виконання заходів обласних комплексних та цільових програм. В наступному році це в нас заплановано реалізацію 38 обласних цільових програм, з яких 12 є новими програмами, які почнуть діяти з наступного року. 11. Так, і проект очікує, в нас 11-й, це по екології, програма державного моніторингу в галузі охорони атмосферного повітря зони, це проект очікує на погодження Мінека, там з дня на день. Їх фінансування передбачається здійснювати за рахунок коштів державного бюджету, обласного та інших місцевих бюджетів, також інших джерел, не заборонених законодавством. Такі короткі представлення даної програми, проекту.
Шановні члени комісії, чи є запитання до Степана Юрійовича?
Одне маленьке.
Запитань.
Одне маленьке, пане Михайло.
Будь ласка, Володимир Петрович.
Дякую. Степан Юрійович, і одне питання. Скільки планується у 26-му році залучити коштів з місцевих бюджетів громад для участі в реалізації обласних програм?
Так, це в нас... Секундочку.
Знову Наталія Олегівна, так?
Володимир Петрович. Да, Володимир Петрович, да, я скажу, да. В програмі по будівництву завжди було там співфінансування до 20%, в залежності від спроможності громади.
Так.
Але, наприклад, на цей рік було співфінансування 10% для громад, тому що ми розуміємо, що обласний бюджет має більші можливості. Крім цього, ми наголошували по громадах для того, щоб вони краще 15% власних надходжень закрили потребу в забезпеченні сил, засобів оборони, тому що всі ми розуміємо, що навіть ту велику кількість, яку область передає, да, це на сьогоднішній момент майже 500 мільйонів, якби це маленька сума, да, тому якщо громади також будуть долучатися із власних надходжень, витрачати не менше 15% на підтримку сил засобів оборони, це пришвидшить нам нашу перемогу. Але якщо сказати, наприклад, з субвенцій, які ми надавали місцевим Місцевим органам самоврядування, то у нас на 600 мільйонів було передано субвенції на місця на реалізацію тих чи інших проєктів. Це і проекти будівництва укриттів, велика кількість, і проекти стосовно там були по лікарні, ці амбулаторії, проекти стосовно інфраструктури, там певні у нас були два проекти по будівництві доріг на місцевому рівні. Ну, тому ті запити, які... Будівництво зараз флагманських проєктів, які розпочався в області, це будівництво урбан-парків. Це такі великі спортивні майданчики для спорту в громадах, і вони такі мають бути острівком саме для дітей різними там площадками, скейтборд, парків, в залежності від розміру громади, там буде будуватися такі проекти. І що саме цікаве, ну і саме гарне, я проаналізувала всі громади, і ті, які ми підтримували, то в цьому році навіть були ті громади, які вперше за 5 років отримували кошти з обласного бюджету. І це радує про те, що дійсно є, знаєте, збалансований підхід і підтримка всіх громад.
Дякую.
Добре, дуже дякую, вітаю, дуже дякую.
Дякую.
Шановні колеги, до Степана Юрійовича є запитання ще?
Запитань немає.
Немає. Степан Юрійович, дякую вам за доповідь.
Питань немає.
Шановні члени комісії, пропоную проголосувати за наступне. Перше, це підтримати проект рішення Київської обласної ради про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Київської області на 26 рік. І друге, рекомендувати Київській обласній раді розглянути на пленарному засіданні сесії проект рішення Київської обласної ради про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Київської області на 26 рік. Шановні колеги, прошу підтримати і проголосувати. Хто за?
За.
Дякую, колеги. Одноголосно рішення прийнято. Дякую, пані Наталія.
Да, дякую, колеги.
Дякую, Степан Юрійович.
Да, гарного всім дня, тихого і мирного.
До зустрічі.
Дякую, з повагою.
До зустрічі, так.
Дякую. Шановні члени комісії, четверте питання порядку денного про розгляд плану роботи постійної комісії Київської обласної ради з питань розвитку місцевого самоврядування, децентралізації, адміністративно-територіального устрою, свободи слова та засобів масової інформації на 26 рік. Всім членам комісії було надано план роботи постійної комісії. І хотів би запитати, чи була можливість ознайомитися, і якщо ознайомилися, чи є запитання або зауваження.
Володимир Петрович, будь ласка.
Пане голово, може, з урахуванням ситуації, може протокольно записати, що комісія наша, вона залишає за собою право на протязі року вносити відповідні пропозиції з урахуванням ситуації.
Так, підтримую. Тож, шановні колеги, прошу проголосувати за наступне.
Підтримую.
Перше, взяти до відома план роботи постійної комісії Київської обласної ради з розвитку місцевого самоврядування, децентралізації адміністративно-територіального устрою, свободи слова та засобів масової інформації за 26 рік, а також враховуючи правку додаток члена комісії Володимира Петровича, і проголосувати. Хто за, прошу проголосувати, підтримати. Дякую, шановні колеги, члени комісії, одноголосно. Отже, питання порядку денного вичерпано. І ставлю на голосування наступну пропозицію. Доручити голові постійної комісії спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками, та голові постійної комісії підписати висновки і рекомендації постійної комісії. Шановні колеги, прошу підтримати цю пропозицію. Хто за? Дякую, члени комісії, дякую, колеги, шановні. Одноголосно. Слава Україні! Все буде добре.